Не витримують навантаження через графіки відключення світла. Мешканці одного з будинків на житломасиві «Перемога» скаржаться на роботу трансформаторів. Через планові відключення світла в оселях може не бути дев'ятнадцять годин на добу, розповідає місцевий житель Борис. На додачу, каже, виходять з ладу трансформатори. Так, вночі двадцять другого липня один з пристроїв вимкнувся через десять хвилин після повернення живлення.
Выбила подстанцию, э, которая три дня назад вроде ремонтировалась. Наш дом, шесть подъездов без света. И самое важное, шестнадцатиэтажные электроплиты все без света. Ни поесть, ни попить, ничего. И, по-моему, даже насос включается вода.
Така ситуація не вперше, каже Борис. Минулого тижня навантаження не витримали два трансформатори. Тоді, згадує чоловік, без світла просиділи майже дві доби.
Кто-то по соседям идет. Вот мы договариваемся, уже чат большой, дом-то тридцать шесть подъездов. Кто принести там что-то в холодильник положить, кто-то зарядить пауэрбанки, телефоны. Пытаемся вот так вот. Но это не спасает, потому что тысяча триста квартир, ну, для примера. Ну, это не набегаешься, ничего.
Через відсутність електроенергії мешканка будинку Наталя викинула майже всі продукти з холодильнику. Аби вирішити проблему, скаржилася на гарячу лінію енергокомпанії. Однак там прийняти її заявку відмовилися.
Говорю, у нас опять горит трансформатор, дымится. Она говорит, я не буду принимать заявки именно только с ваших слов. Мне надо доказательства. Я говорю, ну я- если я сейчас дым сниму, говорит, как, как я вам его отправлю?
Мы слышали и видели, и дым, и все на свете. Ну, складно, конечно, людям, особенно пожилым. Вот я хожу с палочкой, мне подняться на седьмой этаж, как вы думаете?
До таких э, моментов, когда начались именно частые отключения, э, проводка держала, трансформаторная подстанция тоже нормально работала, но постоянно клац, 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 отключить, включить, но любое оборудование выйдет из строя.
Спустя два с половиной часа.
Останніми тижнями трансформаторні будки займалися у кількох районах міста. Дніпряни викладали відео в соцмережі. За інформацією енергетичної компанії Дніпропетровщини, з ладу виходять вимикачі-автомати, бо зараз працюють по сім-вісім разів на день, замість трьох-чотирьох на рік, як це передбачено експлуатацією. Саме така ситуація і на житломасиві «Перемога».
Наразі на місці працює ремонтна бригада. Як тільки завершать роботи, мешканці будуть заживлені. ДТЕК «Дніпровські електромережі» робить усе для того, щоб в умовах графіків погодинних відключень надавати жителям Дніпропетровщини світло чітко за розкладом. Якщо світло не з'явилось за графіком, найчастіше причиною цього є локальна аварія в електромережі. Наші бригади оперативно реагують на аварійні заявки.
З початку липня ремонтні бригади ДТЕК Дніпровські електромережі ліквідували понад п'ять тисяч аварій. Найбільше – в мережах, які безпосередньо живлять будинки та об'єкти інфраструктури. Таких пошкоджень з початку місяця було у вісім разів більше, ніж зазвичай. Понад сімдесят відсотків через графіки відключення світла. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.